Вітаю всіх! Уявіть собі, що кожен з нас є платником податків і сплачує податки з усіх видів доходів. Незалежно, чи ви є фізичною особою, чи ви є фізичною особою-підприємцем. Нещодавно у першому читанні було проголосовано законопроект 11416-д, яким пропонується внести зміни до Податкового кодексу, і, звісно, ці зміни вони досить сильно торкнуться кожного з нас. Більш детальніше я розповім у даному відеоролику, тому обов'язково дивіться до кінця, щоб бути максимально обізнаним до теми і за всі тонкощі і складнощі даного питання. Ну а поки ви дивитесь дане відео, обов'язково нажміть лайк під даним відео, підпишіться і дивіться на дзвіночок, щоб не пропустити нові відеоролики. Ну що, поїхали! І так, друзі, тепер давайте перейдемо до суті самого законопроекту. Сама суть і головна його ідея – це те, що збільшити розмір військового збору з 1,5% до 5%. Якщо ми подивимося на прикладі заробітної плати, то особа, яка отримує заробітну плату 20 тисяч гривень, на сьогоднішній день сплачує 1,5% військового збору у розмірі 300 гривень. Якщо ж, наприклад, законопроект він буде проголосований в другому читанні, то, зрозуміло, ваш розмір військового збору буде вже не 300 гривень, а 1000 гривень, що значно впливає саме на вашу заробітну плату. І, зрозуміло, ви будете отримувати менше. Як зміниться ваша заробітна плата? У розмірі 20 тисяч гривень у вас зарплата, ви будете сплачувати, зрозуміло, 18% податку. Тобто це 3600 гривень. І плюс додаємо 1000 гривень військового збору, і ви будете отримати чисту заробітну плату 15 400 гривень. Але також потрібно і знати про те, що роботодавець сплачує також податки від вашої заробітної плати. Тобто це цілих 22%. Якщо ми порахуємо від 20 тисяч, то він буде сплачувати 4400 гривень зверху від вашої заробітної плати. І якщо ми повністю проаналізуємо, скільки ж буде отримати держава із кожної людини, то це, зрозуміло, 9 тисяч гривень, які будуть надходити до бюджету нашої країни. Також, друзі, держава не змогла пройти осторонь фізичних осіб-підприємців. Якщо ж, наприклад, ви є фізичним особою-підприємцем першої або другої групи і знаходитесь на спрощеній системі оподаткування, то вас чекають також дуже цікаві зміни. Для таких осіб військовий збір буде становити 10% від мінімальної заробітної плати. На сьогоднішній день мінімальна заробітна плата – це 8 тисяч гривень. І зрозуміло, що 10% – це 800 гривень, які ви повинні будете сплачувати кожного із місяця податок додатково. Для ФОПів третьої групи також є певні новини. Ви будете також сплачувати 1% військового збору від вашого спільного доходу. Тому ви раніше сплачували, наприклад, там 5%, тепер будете сплачувати уже 6%.
І так, друзі, тепер давайте подивимося, яка ключова ціль даного законопроекту. Все говориться про те, що основним ключовим доходом нашої держави це є сплата податків. Тому саме за рахунок підняття військового збору планується підняти бюджет України на 58 мільйонів гривень у 2024 році. Зрозуміло, ця сума є колосальна, але саме за рахунок таких податків, такого доходу, вони планують збільшити його у 2024 році. Але говориться про те, що такі податки будуть лише у період воєнного стану, але щось мені здається, що буде набагато і пізніше, оскільки потрібно відновлювати ключову інфраструктуру України. Отже, друзі, як ми бачимо, даний законопроект 11416-д, він є досить важливим і, в принципі, досить складним для кожного з нас. Оскільки в кожного з нас тепер буде менше дохід безпосередньо на суму військового збору. Розумію, він є вкрай важливим, але розуміючи, які в нас в Україні реалії, які комунальні послуги, а також які кругом нас ідуть ціни безпосередньо на все, то це є досить складним таким аргументом для кожної особи, яка тим паче заробляє мінімальну заробітну плату. Але будемо дивитися, що буде далі. Можливо, це буде ще більш жорсткіше і буде збільшувати військовий збір. Але це все попереду, будемо слідкувати за новинами. Ну, а якщо у вас виникають якісь питання або вам потрібна якась допомога, ви завжди можете нею скористуватися, зателефонувати за номером, який ви бачите на екрані. І я, адвокат основної юридичної компанії «Війтенко та партнери» Війтенко Вадим Юрійович, з радістю вам допоможу. Ну що, всім пока і до нових зустрічей!